iPhone чотирнадцять чи варто купувати у дві тисячі двадцять п'ятому році? Старий процесор, старий роз'єм Lightning, камера без інновацій і старий чубчик. Цей смартфон взагалі не мав виходити, так як по суті це перефарбована тринашка. Однак ціна на нього достатньо сильно впала і мало відрізняється від iPhone тринадцять. Тому постає питання, тож чи варто його купувати у дві тисячі двадцять п'ятому році? Зараз розберемось. Вітаю, мене звати Ірина і ви на каналі STOREinUA. Сьогодні ми поговоримо про iPhone чотирнадцять, чи варто його купувати у дві тисячі двадцять п'ятому році, коли вже є iPhone п'ятнадцять і навіть найновіший iPhone шістнадцять. Це найпопулярніша базова лінійка Apple, і хоч він уже не флагман, проте його характеристики досі актуальні. Тож давайте розглянемо всі плюси та мінуси, щоб ви могли прийняти правильне рішення. Почнемо з дисплею та дизайну. iPhone чотирнадцять оснащений шість і один дюймовим о лед дисплеєм Super Retina ейч ді ар. Це яскравий екран із чудовою передачею кольорів, високою контрастністю і широкими кутами огляду. Що важливо, максимальна яскравість вісімсот ніт, а у ейч ді ар аж тисяча двісті ніт. І це дозволяє комфортно користуватися вашим телефоном навіть при яскравому сонячному світлі. Кольори насичені, чорний справді чорний, а не сірий, як на старих ел сі ді екранах. Підтримка Dolby Vision, що покращує якість відео. Але, на жаль, є декілька мінусів, і зараз ми по ним пройдемось. Частота оновлень шістдесят герц, в той час як у Pro-моделях сто двадцять герц. Але в принципі цю проблему не пофіксили навіть у п'ятнадцятій та шістнадцятій моделях iPhone. Немає Always on Display, а це означає, що на екрані не відображається час чи сповіщення у вимкненому стані. А тепер поговоримо про дизайн. iPhone чотирнадцять виглядає справді преміально. Скляна задня панель Ceramic Shield. Вона міцна, але по правді дуже швидко збирає відбитки пальців, і це дійсно дуже незручно, якщо порівнювати з п'ятнадцятою та шістнадцятою лінійкою. Алюмінієва рамка, яка робить телефон набагато легшим за Pro-моделі. Підтримка MagSafe, можна використовувати магнітні зарядки, гаманці та аксесуари. І ось тут слід згадати за новенький iPhone шістнадцять і.
iPhone sixteen E starts at just five ninety-nine.
Смартфон доступний у п'яти кольорах: чорний, фіолетовий, білий, червоний, ну і синій, такий, як у мене в руці. А тепер поговоримо про роз'єм та комплектацію. iPhone чотирнадцять – це останній iPhone із роз'ємом Lightning, оскільки з п'ятнадцятої моделі всі айфони йдуть з роз'ємом ю ес бі Type-C. На корпусі є кнопка живлення справа, кнопки гучності та перемикач беззвучного режиму зліва. Слот для Nano SIM, але підтримується також і eSIM. Ну а тепер перейдемо до найцікавішого.
iPhone чотирнадцять оснащений двома камери по дванадцять мегапікселів. У них присутні основні сенсори з оптичною стабілізацією, ультраширокий модуль для зйомки пейзажів та групових фото. Зум об'єктиву немає на довгому зумі. Смартфон кропає картинку, але виходить повне мило. Ну а флагманські сорок вісім мегапікселів ідуть уже, на жаль, на про-моделях у чотирнадцятій лінійки. Тож що варто знати про камери iPhone чотирнадцять? Фото виходять деталізованими навіть у дві тисячі двадцять п'ятому році і якість залишається високою. Портретний режим відмінний, часом навіть краще, ніж iPhone чотирнадцять Pro. Нічна зйомка працює добре, але при дуже слабкому освітленні знімки можуть втрачати деталізацію. Ультраширокий об'єктив гарний при денному освітленні, але, на жаль, вночі йому потрібна додаткова обробка. Ну а тепер поговоримо про відеозйомку. Максимальна роздільна здатність чотири ка при шістдесяти кадрах за секунду. Стабілізація чудова навіть при зйомці в руках. Також додали режим Action Mode, завдяки якому навіть мінімальні траски рук видно не буде. Але у приміщенні краще цей режим не використовувати. Кінематографічний режим дозволяє розмивати фон. Тепер у чотири ка, тоді як у iPhone тринадцять було лише тисяча вісімдесят. Фронтальна камера дванадцять мегапікселів та підтримує чотири ка відео. Ну а тепер поговоримо про продуктивність. Всередині iPhone чотирнадцять чіп А п'ятнадцять Bionic, той самий, що й у iPhone тринадцять Pro. Він усе ще надзвичайно швидкий. Ігри та важкі додатки працюють без проблем. Редагування фото та відео без гальмувань. Інтерфейс плавний навіть у дві тисячі двадцять п'ятому році. Ну а якщо ви полюбляєте грати у мобільні ігри, цей процесор тяне навіть найвимогливіші ігри. Ну а що ж по пам'яті? iPhone чотирнадцять має три доступних варіанта: сто двадцять вісім, двісті п'ятдесят шість та п'ятсот дванадцять гігабайт. По звуку iPhone чотирнадцять не відстає від флагманів дві тисячі двадцять третього та двадцять четвертого років. У цьому телефоні стереодинаміки гучні та якісні. Для перегляду відео чи музики цього буде більш ніж достатньо. З цікавого додали режим розпізнавання аварій на дорозі та автоматичний виклик швидкої, якщо водій самостійно не може відмінити СОС. Автономності цього смартфону буде достатньо, якщо ви, наприклад, не інфлюенсер чи не постійно працюєте в ньому. Час роботи шість-сім годин активного екрану. У режимі очікування витрачає дуже мало заряду. Підтримка швидкої зарядки двадцять ват, п'ятдесят відсотків за тридцять хвилин. MagSafe зарядка до п'ятнадцяти ват. iPhone чотирнадцять буде отримувати оновлення щонайменше чотири-п'ять років, а це означає, що він буде актуальний ще як мінімум до двадцять восьмого — двадцять дев'ятого року. Тож давайте підсумуємо, чи варто купувати чотирнадцятку у дві тисячі двадцять п'ятому році. Якщо ви шукаєте iPhone з хорошим балансом ціни та якості, то чотирнадцятка – це точно ваш варіант. Це і якісний дисплей, і висока продуктивність, і хороша камера, але без телемодуля для зуму. Ну і звичайно ж оновлення ще як мінімум чотири-п'ять років. Але якщо вам потрібно сто двадцять герц, Dynamic Island і ще кращі камери, то я все-таки рекомендую звернути увагу на iPhone п'ятнадцять або iPhone п'ятнадцять Pro.
Тож де ж їх купити? У нашому магазині ви можете їх придбати як у новому, так і у вживаному стані. Але я рекомендую все-таки розглядати варіанти у вживаному стані, так як iPhone чотирнадцять та iPhone п'ятнадцять, як правило, йдуть в ідеальному стані на даний момент у дві тисячі двадцять п'ятому році. Плюс об'єм акумулятора майже сто відсотків. Тож переходьте на наш сайт та обирайте товари вигідно. Посилання в описі. Тож, друзі, дякую, що подивилися це відео. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і, звичайно ж, пишіть в коментарях, який, на вашу думку, iPhone найкращий у дві тисячі двадцять п'ятому році. До зустрічі!